В мережі вже на цитати розбирають інтерв'ю Арахамії, яке він дав пані Мосійчук. Я її не знаю, ну так підозрюю, що десь працює на ТСН. Так ось, ви знаєте, колись в 2022 році, в березні, я записав відео, коли приїхав Борис Джонсон. І я тоді запитав, для чого ти приїхав? А це якраз було після або перед стамбульськими домовленостями, стамбульськими перемовинами. І тоді дуже багато українців виливали на мене купу бруду за те, що я ставив просто це питання. А тепер Давід в 2023 році, 11 місяця, 25 числа, просто заявляє, що приїхав тоді Борис Джонсон, вони проаналізували, що вірити РФ не можна, і він сказав, нічого підписувати не будемо, будемо воювати. І там багато ще тез, які, знаєте, зараз українці, коли нарізали вже частини цього інтерв'ю, ну да, хтось знайдеться, скаже, вирвано з контексту, да, і українці вже пишуть коментарі свої. І ви знаєте, це вже не березень і не квітень 2022 року. Все, ось оці коментарі, це вже точно як вирок. От звучить як вирок. Пам'ятаєте, це я ваш вирок. Оце воно зараз так звучить. Українці просто шоковані тим, що говорить представник влади, причому такого високого ешелону. Тут питання, чи говорить це Давід просто так, що, знаєте, як хтось написав, проговорився, чи це планомірно? Там і про Лукашенка, там багато про що. Багато про що з того, що ми з вами говорили, але тоді в нас летіли камені, тоді в нас летіли звинувачення, ярлики і так далі. Я радий, що я тоді не помилився. І не помилились ті, хто підписались на мої ресурси і зрозуміли, що я ніякий не про якийсь, як хейтери тут бігали і розповідали, без ума. Ось воно. Виступає Давід Арахамія і все абсолютно підтверджує з того, що я передбачав рік тому назад, півроку тому назад. Я не думаю, що це випадкові ляпсуси, я не думаю, що це помилка виконавця. Я думаю, що нас готують до чогось, до чогось особливого, і це не може бути просто так. Не може Мосійчук брати у Арахамії не в прямому ефірі таке інтерв'ю, і воно виходить не порізане або порізане, ми цього не знаємо, але з тими тезами, які ще рік тому назад слугували б звинуваченням у про якомусь. Telegram в шапці профілю, там про це.